Коротше, сміх та й годі. Оця машина дешевша за оцю машину. <laughs> Opel Astra десятого року. один і сім двіжок. Крашена. Чи я ні, не крашена, але трошечки побита. О, такого, о, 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 о. Грязна така, як їхала, та тоді погода була херова. О, о, такого, о, о, бачиш? О. Нічого. Бо прибирати треба, бо це робоча конячка, але, але. Кнопочки, бачиш, які кнопочки? Кнопочки ціленькі, не задрочена. Кнопочки. Пробіг е, двісті сімдесят, десятий рік. Ззаді весла, спереду кнопки. Ось така машинка. Кому треба, пишемо, дзвоним. Продажі. Майже в два рази дешевше ринку. За рахунок того, що її треба робити. А тут а що? Ще є обшивка, а ні, це трошки порвалося. Це тіло, мабуть. Ну такий елегантський автомобіль.